Привіт, любі друзі! Сьогодні я зустріла Тарасика і Оленку. Вони зібралися самі йти до лісу. Але вони забули головне правило безпеки. Хіба можна дітям самим ходити до лісу? Ні. То я пропоную разом із ними вирушити в цікаву подорож. Ви готові? Ну що ж, тоді починаємо. Тарасик і Оленка, не поспішайте, ми з діточками підемо разом з вами. Але я хочу вам нагадати правила поведінки у лісі. Ніколи не ходіть у ліс самі. Не можна піднімати у лісі незнайомі предмети. Не можна наближатися до диких тварин і їх дитинчат. А ще потрібно запам'ятати шлях, яким ви йшли, і не заходити глибоко у хащі. Ну що, ви запам'ятали? Ну, тоді ходімо. Але спочатку я пропоную нам побудувати доріжку, щоб ми знайшли путь додому. А доріжка в нас буде ось така, з чарівних камінчиків. Подивіться, який це камінчик? Червоний круг. А потім жовтий круг. І знову червоний круг. І знову жовтий. А яка буде наступна фігура? Так, червоний круг. Кажіть далі. Жовтий круг. Молодці. Знову червоний круг, жовтий круг. Допомагайте. Червоний круг, жовтий круг. Червоний круг, жовтий круг. Ну що, доріжка готова, можемо вирушати. Тарасик пішов, його доганяє Оленка. І що ж ми можемо побачити у лісі? Подивіться, у лісі дуже багато різних тварин. А скажіть мені, кого ми можемо побачити і порахувати, хто в нас знаходиться по одному? Подивіться, кого ми можемо порахувати? Один, так, одна хмарка, одне сонечко, один вовк. Чш, не підходьте близько. Один великий олень, одна сова або пугач. А ще одне маленьке мишенятко.
Так, але це ж не всі, кого ми порахували на нашій галявинці. Хто ще залишився? Подивіться уважно, скільки росте грибочків? Грибочків в нас два. А скільки тут їжачків? Їжачків теж два. А скільки маленьких білочок? Дві білочки. А хто ще заховався у кущах? Да це ж зайчики. Скільки зайчат? Так, зайчат також два. Для того, щоб записати два предмети, існує ось така красива цифра. Два. Повторюйте разом зі мною. Два. Покажіть мені два пальчики. Молодці. Подивіться, ось і два. В неї кругла голова, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою піднімає, довгий хвіст, зігнута шийка. От така красива двійка. Двійка троши, трошечки схожа на гусачка або на лебедя. Два. А що ми можемо порахувати на собі по два? Чого в нас є два? В нас є дві руки, дві ноги, два коліна, доторкніться до своїх колін, два ліктя. Так, молодці. А подивіться уважно, скільки ж в нас голів? Одна голова. А скільки в нас носів? Один ніс. А що ми можемо порахувати по два? Подивіться, два ока, два вушка, дві бровки, а ще дві щічки. Торкніться своїх щічок. Ось так. Отже, Оленка і Тарасик зайшли на велику галявинку і почали збирати дарунки природи. Оленка буде збирати в свій кошик те, що росте по одному. Подивіться уважно, а що ж в нас є по одному на галявинці? Один гриб рудий, як лисичка, і звати цей гриб також лисичка. А що ще? А ще одна біла квітка, ромашка. А ще Оленка побачила, що росте на кущі. Так, смачненька ягідка, малина. Отже, вона зібрала все, що росте по одному. А Тарасик буде збирати те, що росте по два. Що він візьме в свій кошик? Два грибочки, дві шишки, а ще дві квіточки. А що ще в нас є на малюнку по два? Дві білочки. Але пам'ятаєте правила поведінки у лісі? Не можна чіпати диких тварин. То ми можемо лише помахати їм ручкою. А що ще залишилось на нашій галявинці? Подивіться уважно, я бачу дуже красиві яскраві грибочки. Чи можна їх брати? Ні, ці гриби отруйні. Сказали разом зі мною, ні, цей грибочок не бери, лише на нього подивись. Ці гриби не можна торкатися, вони отруйні, але наступати ногою або розбивати палкою їх також не можна, бо ці гриби для деяких тварин, як ліки, допомагають їм лікуватися від різних хвороб. Ну що, Оленка і Тарасик набрали повні кошики і вирушають додому. Оленка і Тарасик вирушили додому. Вони дуже вдячні вам, малята, за те, що ви допомогли їм подорожувати в лісі. А пригадайте, яку нову цифру ми з вами сьогодні вивчили? Так, цифра два. Покажіть мені два пальчики, так або так. Ми з вами дізналися, що по два можна рахувати на собі дві руки, дві щічки, дві бровки, два вушка, два ока, ще у нас є дві ніздрі в носі. Вам буде домашнє завдання. Подивіться уважно, що у вас вдома є по два. А я пропоную сьогодні зробити красиву двієчку, для того, щоб запам'ятати, як вона виглядає. Для цього нам знадобиться шматочок пластилінчику, аркуш картону. І для того, щоб прикрасити нашу двічку, можна взяти або макарони, або якусь крупу, або навіть намистинки можна взяти, все, що завгодно. Але спочатку нам потрібно приготувати наші пальчики. Приготували? Зараз ми їх зробимо слухняними. слухняними. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз будемо працювати. Зараз ми із пальчиків швидко зробимо зайчиків. Кулачок, зайчик, кулачок, зайчик, зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Отже, наші пальчики готові. Я беру шматочок пластилінчику і ділю його на дві частини. Одна частина буде більша, друга менша. Я розминаю більшу частину Своїми пальчиками роблю пластилінчик м'якеньким, слухняним, а потім я починаю прямими долоньками розкачувати. Мені потрібно зробити стовпчик або ковбаску. Ось така довга ковбаска в мене вийшла. Так, з другого шматочку пластилину я також зроблю ковбаску, але трохи меншу. Розминаємо і розкочуємо. Подивіться, в мене вийшло два стовпчики. Вони однакового кольору. А чи однакові вони за розміром? Подивіться. Ні, звісно, що ні. Одна, один стовпчик у нас довший, а другий коротший. Отже, я беру довгий стовпчик і починаю згибати йому шию. Ось така. Подивіться, ось така в нас цифра два. В неї кругла голова, в неї дуже довга шия. Це ось така. Ось така в нас цифра два. Кругла-кругла голова, дуже довга шия. Я приклала свою голову і шию на картончик і міцно притиснула пальчиками. І зараз мені потрібно зробити хвостик. Я беру маленький шматочок і ось так його згибаю. Роблю ось таку хвильку. І прикладаю до своєї двічки. Випливає цифра два. Кругла в двійки голова. В неї дуже довгий хвостик. Поплила двійка в гості. Двійка дуже гарно вийшла, але я хочу зробити з неї пташку, справжнього лебедя, на якого вона схожа. Для цього мені знадобляться ось такі прикраси. Я беру свої макарошки і починаю прикрашати начебто пір'ячками свою двічку. Ось так. А ще я можу зробити їй дзьобік, як у справжньої пташки. І око. Подивіться уважно. Подивіться уважно. Подивіться уважно, яка чудова двійка в мене вийшла. Як справжній лебедь. Сьогодні на занятті ми з вами познайомились з новою цифрою два, яка означає число два. А ще ми були у лісі, згадали правила поведінки у лісі і допомогли Оленку і Тарасику. Мені час з вами прощатися. До нової зустрічі, мої любі. До побачення!